Товариство, вітаю, це сталося. Є перша перемога Львівських Карпат, правильно, де в українській прем'єр-лізі. Зараз все покажемо, все розкажемо. Динамо знову втрачає очки, просто ганьба в захисті, нема слів. Шахтар завдяки 18-річному молодому гравцю вириває перемогу у Зорі 1-0. І класно, і у нас боротьба за чемпіонство дуже-дуже цікаво. Забиває Супряга, скільки там 1800 днів не забивав, і таке буває, але відразу травмувався, бажаємо здоров'я. Кубок України. Ти неймовірний, багато хто повилітав, вже є от сенсація, ми знаємо, Агротех прийшов, ми знаємо, що Локомотив прийшов і ще, і ще багато цікавого. І, звичайно, Усман Ballon d'Or, де Усман Ballon d'Or? Чи справедливо Усман Дембеле взяв золотий м'яч? Моя думка, не знаю, можливо, десь є якісь нюанси, ну точно Рафіня не мав бути так нижче. Як вам десятка, як вам золотий м'яч і кого вважали головним фаворитом? Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали. Друзі, знаєте, звичайно, я хочу розпочати з чого. Вчора був рівно рік, як я розпочав свій YouTube канал Reds and Green. Дуже приємно, що ви всі, як то кажуть, в мене є, всі в мене вірите, хтось з самого початку, хтось недавно приєднується. Дякую за підтримку, дякую за коментарі, за ідеї, за те, що дивитесь, за те, що критикуєте, що даєте натхнення. Дякую, хто мені допомагає, хто дає різні прогнози, хто працює зі мною. Всім дуже дякую, дуже дякую. Перше відео, знаєте, таке вийшло тоді, я не знав, чи я буду це робити, чи ні, чи довго хватить, але я був загорівся тим. Дякую одній людині, яка мені дала натхнення і допомогла це робити. Ну, працюємо далі. Знаєте, мінімальна ціль була 1000 підписників, вона вже є, вже 1200, навіть трошки більше. Дякую вам. Ростемо, рухаємося далі. Звичайно, хочеться прогресу, розвиваємося. То кажуть, йдемо до монетизації. Ви знаєте, що ми не тільки YouTube цей, підписуйтесь на TikTok Reds and Green, там багато цікавого, ми ведемо там ефіри, і Telegram-канал, і будемо розвиватись далі. Пишіть, що вводити в канал, які цікаві нюанси, якісь проекти, там, не знаю, можливо, якісь батли між прогнозистами, якісь челенджі, більше інтерв'ю. Пишіть, що які вас теми цікавлять, і ми, звичайно, будемо дослуховуватись. І всім дякую за підтримку, ми працюємо, рухаємося далі. Ну, тепер розпочинаємо, звичайно, Українська прем'єр-ліга. Цього тижня був досить цікавий тур в плані, що він був субота, неділя, понеділок. Так, понеділок часто бувало матчі, але не три і за участю ще лідерів. Для мене це дивно, хто складає цей календар, бо чому матчі Карпат, Шахтаря і Динамо були в понеділок, ще й Карпати в першій, Динамо 3:30. Я розумію кубок, але, ну, друзі, це не вихідний день, не понеділок, так не може бути. Треба заохочувати як то кажуть, розвивати наш football, а хто в понеділок може десь половина на роботах. Ну, не знаю, пишіть, чи добре календар складають, чи ні, але моя думка, це якийсь трошки провал. Ну, звичайно, розпочнемо з чого? Матчу Карпат, перша перемога, нарешті, супер, дякую, рухаємося далі, як то кажуть. Та? Грали ми в третьому комплекті форми, червоно-чорні. Що можна сказати? Після нічі з Полтавою і виліта від Буковини в Кубку, так, прикро, Кубок Львова не буде того року, Кубка Львова знов. Програли ми Буковині по ділу, напевно, навіть по статистиці. Вболівальники дуже розчаровані, злі. Хтось сказав, що це останній матч Лупашка, що з Оболоні, якщо не виграєш, будуть звільняти Лупашка. Не знаю, подивимося, я так само притримався такої думки. Ну, важливо було здобути перемогу над Оболонню, бо якщо ні, невідомо, що би було. Подивимося, що буде далі. Ну, нарешті Домчик знову став на ворота, полегенько справа, Мірошниченко зліва, Адамюк, Бабогло, бо не було Гана Педрозу, Альварес, Бруніньо, Чачо, хто у нас ще, Павло Вітор, Краснопір, Костенко. Ми розпочали дуже класно, забили швидкий гол, навіс, автогол Ломницький забив. Пізніше Бруніньо ще створив момент. Пізніше через нашого не дуже хорошого сусіда була, як то кажуть, тривога. Трохи було важче вже після тривоги грати, але все одно Карпати пробували, намагалися. Другий тайм розпочався практично з гола Бабогло, з подачі з флангу, з кутового забив Бабогло головою. 2-0. Супер, і ще мав момент Бруніньо там пас не віддав, мав момент Краснопір з пустих вибили, мав момент від Павло Вітор. Знаєте, приємно, ніби команда завелася, бігала, 8 ударів, 5 ствір, статистика хороша. Створювали моменти Карпати. І, напевно, нарешті відіграли більш-менш два тайми. Є перша перемога, звичайно, приємно. Ми розуміємо, далі суперник у нас дуже непростий. А хто? Правильно, в суботу, 18:00, Динамо Київ, яке ось грало буквально відразу після Карпат, 15:30. Карпати грали на Оболоні арені, Динамо Київ грало на Лобановського Динамо стадіон. Один з найшвидших голів забив гравець Олександрії Булеца. Десь я там статистику покажу, зараз вам не пам'ятаю, десь він в трійці чи в п'ятірці. Ну, в трійці, напевно, ні, ну, в десятці точно найшвидших голів чемпіонату. Динамо створює моменти, там Шола з Гереро, не знаю, як в один момент не забили, але Бражко робив навіс, пас, м'яч залетів в ворота, другий там пенальті заробили, забив Піхальонок. І ніби здавалося, йде до логічного завершення, там момент мав дуже хороший Белуце, Бленуце, знов там до нього не дуже добре відноситься всі, ну ми знаємо цю історію. Ніби мало все завершити, але знову ж, при кінці, як його, Туаті робить 2-2, просто Михавко з Дубінчаком. Перед тим Михавко втратив, невідомо куди пас.
Дуже спокійно дали Біловар і Михавко на правий фланг дати пас. Дубінчака і Михавка, дитячий садик, просто їх обіграв гравець 2-2. Знову Динамо втрачає. Це гравці збірної, на секундочку. Всі оці гравці збірної ось так погано грають. Динамо знову грає 2-2. Втрата. Ось так. Але цього разу Шахтар вже цим скористався. Так, в них був непростий матч з Зорьою. Вони до 80 якої там хвилини сьомої було 0-0, але молодий Ісак Сілуа класним ударом дальнім 1-0, Шахтар виграє, і в нас тепер в таблиці просто троє мають по 14. Супер, дуже класно. Там Срна дуже жалівся на суддів, що завжди десь їм що все для Динамо підсуджують. Ну, але дивіться, Шахтар не мав бити пенальті, вже визнали проти Металіста. І гол Металіста мав бути скасований, бо був там в положенні поза грою гравець. Так, помилка була і в матчі Оболонь-Динамо, де практично 2 в 1 виходили гравці Оболоні, але суддя зупинив. І ті судді не судили оцей тур. Ну, як завжди, скандали у нас це стандартно. Видно, що зараз якраз починається боротьба за чемпіонство, і у нас є скандали. Колос втратив очки, зіграв 0-0. З Вересом Полісся починає боротися, вже піднімається. Виграли 2-0 вони в Кудрівці, забив Велетень, забив Гайдучий, класно. І Металіст виграв Полтаву 2-0. І, знаєте, так само і починає за боротьбу за топ-місця вище, так як мало бути, так як ми прогнозували до початку сезону. ЛНЗ перемогло 0 Рух, нарешті порвало серію, Рух котиться все нижче і нижче. Колишня команда Пономарьова, зараз, бачите, програла. Програла, він її, напевно, вивчив досконало, та й перемогли вони. І ще один шикарний матч хочеться відмітити, звичайно, Епіцентр Кривбас. 4-5, друзі, 4-5. Оце, звісно, українська прем'єр-ліга. Там просто фантастика, забив цей. Нарешті забив Супряга, скільки 1800 днів він не забивав, але, на жаль, він забив і відразу невдало приземлився і поламав ключицю. Бажаю йому здоров'я, не знаю, скільки часу займе відновлення, але саме цікаво, що це один, напевно, з таких самих яскравих матчів того сезону, там Мендоса, Сульвентес зрівняв з пенальті, Супряга зробив 2-1, Епіцентр грав, але вже Твердохліб і Мендоса 3-2, перший тайм, пізніше 2-5, але Седун і Борячук 4-5, мали ще моменти, супер результативна перестрілка. І в підсумку, що ми маємо? Ми маємо, що Епіцентр програв, а Супряга забив нарешті гол. Ось ви бачите всі результати. Динамо знову втрачає, Карпати перша перемога, Епіцентр 4-5, Полісся, Металіст перемагають. Табличка. Динамо 14, Шахтар 14, Колос 14, а Кривбас 12, Металіст 11, Полісся вже 7, Карпати які? Карпати 11, 7 очок. На дні хто в нас? Рух, Епіцентр по 3, Полтава, Олександрія по 4. Олександрія починає трошки викарабкувати. Там нічия, там перемога. Цікаво, цікаво. Наступний тур, що ми бачимо? В наступному турі, звичайно, напевно, ну, давайте так от. Конкурс, друзі, як завжди, давно не було конкурс. Три матчі треба вгадати в українській прем'єр-лізі. Перший, це, звичайно, який? Так, Карпати Львів, Карпати Львів будуть грати з Динамо Київ. 18:00 субота. Буде аншлаг, це однозначно, друзі. Буде цікаво, там багато матеріалу планую знімати. Так що будемо чекати вже після закінчення матчу. Цей. Можливо, буде перша поразка Динамо за півтора сезону. Дві нічиї підряд. Подивимося, Карпат перша перемога, буде цікаво, Карпати будуть летіти. Звичайно, ще один зразу матч у Львові на другий день, Рух Шахтар. Бачите, лідери гра знову у Львові. І я би ще відмітив матч Верес Полісся. Верес Полісся. Давайте так от, три матчі, друзі. Карпати Динамо, Рух Шахтар і Верес Полісся. Прогнозуємо три матчі. Хто вгадує три рахунки, звичайно, забирає якийсь приз. Буде цікаво, Карпати однозначно з Динамо буде рубка. Чи Рух нав'язує щось Шахтарю, сумніви є. Верес Полісся важко чекати, що очікувати. Верес за останні три матчі набрав 7 очок. Ось така у нас цікава і насичена українська прем'єр-ліга. Пару слів по кубку. Знаєте, Кубок України дуже класний цей формат, він вже виправдовує. От за це хочеться подякувати федерації, всі, хто приймали рішення, що дослухалися, як то кажуть, до людей і щось змінили цього року. І формат вже набагато кращий, бо є сенсації, багато команд з УПЛ повилітали. Знаєте, минулого року там минулого тижня Карпати вилетіли. А вже сьогодні з кубка, друзі, на секундочку, знаєте, хто вилетів? Верес програв Локомотиву. Ось дивіться, Верес програв Локомотиву київському 0, це друга ліга. Чорноморець першої ліги програв по пенальті Агротех, аматори. Ще цікаво, Нива виграла, але це якась інша, це, напевно, Вінницька Нива, 7-0 Гірника. Ще буде Рух Полісся, цікавий матч, Металіст виграв. Ну, дуже цікаво. Це вже одна яка 16-та фіналу, далі 1/8, і є багато-багато цікавих. Кубок супер, багато грають аматорів, друга ліга перша, ці налаштовані, так має бути. Цей формат вже набагато краще, ніж минулий, він вже себе оправдовує. Подивимося, чи до фіналу Динамо Шахтар між собою десь не попадуть. Друзі, ну і пару слів про що? Звичайно, Де Усман Ballon d'Or. Ви чули цю пісню після фіналу Ліги Чемпіонів, співав DJ Snake, якби намікав, що, напевно, має брати золотий м'яч Дембеле. І так і сталося. Дембеле був основним фаворитом. Коефіцієнт вже день вручення золотого м'яча стало коефіцієнт 1,17. Ну, Дембеле виграв, Ямаль другий, Вітіння третій, Салах четвертий, Рафінья п'ятий. Ось і вся десятка. Знаєте, в мене трошки є отут якийсь такий осадочок, бо знову щось той золотий м'яч. Я подивився ту тридцятку, що Вінісіус робить на 16 місці, я не розумію, має бути набагато нижче. Якщо Левандовський 17-й, хоча в нього кращий сезон. Чому, наприклад, там Педрі 11 міг бути вищий? Чому Рафіня 5-й? Це для мене шок. Ну він топ-3 це 100%. Він краще показав від Ямаля. Подивіться його статистику. Він там 60 чимось матчів, куча результативних дій. Так, можливо, він не виграв Лігу чемпіонів.
А там для чемпіонів не тільки Дембеле можна було давати. Але, напевно, в загальному я радий, наприклад, що не дали Ямалю, через те, що він 17 років, ну вже 18, здобув би золотий м'яч, може перестав би грати, а так він ще може не один м'яч накліпати, хай старається, молодець хлопець, хай росте, розвивається, хай показує такий рівень, як в Роналдо, як в Месі, як інших топів. Сама церемонія, там ми бачили, дали ПСЖ краща команда, Луїс Енріке кращий тренер, Доннарумма кращий воротар, без шансів. До речі, можливо, навіть він трошки вище мав бути, а не восьме місце. Яке він вроді восьме, ні, 10-й, напевно, взяв, ні, 9-й, Кол Палмер вроді, Пол Палмер восьмий, Мендеш 10-й. Таке, знаєте, таке є трошки осадок, бо Доннарумма дуже багато тягнув. Якби Доннарумма не витягнув з Ліверпулем, з Арсеналом, не бачите би ПСЖ того там требла, квадрупла, як вони називають. Ну, Луїс Енріке тренер, ПСЖ краща команда, кращий бомбардир Йокеріш, кращий молодий гравець Ямаль. Пізніше ще краща жіноча команда це Арсенал. І Бонматі, жіночий золотий м'яч з Барселони, вона вже третій підряд взяла. Ось так. Хоча Барселона, на секундочку, Лігу чемпіонів не виграла, а виграв Арсенал. Бачите, а тут Дембеле виграв і все-таки ж йому дали. До речі, не бачив, чи вже є кількість балів, хто стільки набрав. Пишіть, якщо десь тут таке буде бачити. Ну, ось така, як вам церемонія золотого м'яча, чи заслужено, не заслужено, і за кого ви вболівали. Друзі, підсумовуємо. Карпати перша перемога. Чекаємо дуже цікавий матч в суботу. Карпати Динамо, можливо, Динамо буде мати першу поразку. Кубок України цікаво, багато цікавих новин. Ну, до речі, давайте ще секундочку, звичайно, про Мудрика. Ви чули, напевно, що вже всюди запустили слух, що він тренується з олімпійською збірною по спринту. Але Саладуха сказав, що це неправда, багато каже, що це неправда, не знаю. Хотіли би у Мудрика бачити такого амплуа чи ні, бігає він то швидко. Але тоді ми розуміємо, що якщо він почав тренуватися, дійсно, напевно, з football точно було би все. Не знаю, правда, неправда. Ще, як то кажуть, мінімальний дайджест новин ви чули, що Ребров цікавиться Панатінаїкос, але Шевченко каже, ні, Ребров має дотренувати до кінця відбору. Тут же кажуть, що Лужний може бути тренер, не знаю, щось таке крутять, мутять, нам це зараз взагалі все не на руку, бо нам треба думати, як обігрувати Ісландію, щоб боротися за друге місце. А тут якісь непонятні перетурбації, якщо щось міняти, то треба було до початку відбору. Ну, вже як є. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім гарних матчів і перемог. Па-па!